Зустрілися якось у лісі ведмедик і мишка. І почав ведмедик перед мишкою вихвалятися. Ось дивись, який я кремезний, товстий, волохатий, які в мене міцні й сильні лапи. А як зареву, всі навкруги розбігаються, бо всі мене бояться. То це я ще не ведмідь, а ведмедик. То уяви, що буде, як я виросту. А ти оце що? Подивися на себе. Одні вуха та хвіст. А лапи, <laughs> хіба це лапи? Сміх та й годі, яка з тебе користь? Послухала мишка ведмедика, а тоді й каже: Велика користь. Ось цими малими лапами я вже багато добра зробила. Ти багато добра зробила? Та хіба може добро робити той, кого й за березовим листочком не видно? Зареготався ведмедик. Ще як може, відповіла мишка. Ось сьогодні зранку я вже трьом звірятам допомогла. Білочці горішок дістала, який за пеньок закотився. Їжачкові яблучка допомогла в комору носити. А потім, біжучи повз лисичину нірку, почула, що та гірко плаче, забігла до неї й питаю: Чого плачеш, лисичко? А вона каже: Ой, мишко, розірвалося моє чудове намисто, й намистинки геть розгубилися, тому й плачу. То я швиденько всі ті намистинки повишукувала, нанизала на ниточку, і лисичка тепер не плаче, а вже сміється. А ти що сьогодні зробив своїми міцними кремезними лапами? Я, я, я ще не встигнув, запнувся ведмедик. І не встигнеш, бо для того, щоб робити добро, потрібні не сильні лапи, а добре серце. Та як ти смієш, така дрібна зі мною так говорити? Обурився ведмедик. Та ти знаєш, що я можу з тобою зробити? Заревів він. А нічого ти зі мною не зробиш, бо за мене весь ліс заступиться, бо всі мене люблять, сміливо відповіла мишка і попрямувала до своєї нірки. Ведмедик задумався, почухав потилицю, а тоді й каже: Мишко, почекай, давай я тебе до хатинки проведу, аби з тобою ніяка халепа не сталася. Ти багатьом допомагаєш, тож буду тебе оберігати. Хочу, щоб і мене любили, а не боялися.
Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.